В 2024-2025 навчальному році держава висунула нові вимоги до вивчення шкільного предмету «Захист України». В місті обирається опорний заклад, учні 10-11 класів раз на 2 тижні цілий навчальний день опановують предмет «Захист України». Опорний заклад для олександрійських шкіл – мультипрофільний ліцей, а у Центральноукраїнському науковому ліцею-інтернату на навчання слід було б їздити до Кропивницького. Натомість уклали угоду з Олександрійським районним центром підготовки до національного спротиву і організували курси з початкової підготовки на базі ліцею.
В цьому році держава повернулася обличчям до вивчення предмету захисту країни. Але з цим у нас ще достатньо багато проблем в плані матеріально-технічного забезпечення. Але маємо в Олександрії таку чудову організацію, це «Національний спротив», які провели для наших 11-класників цілий ряд занять з тим, що діти змогли опанувати матеріал, склали певні заліки і отримали документи.
Юні курсанти з 19 вересня до 5 листопада опановували теоретичні і практичні заняття. Зокрема, пройшли психологічну, тактичну та вогневу підготовку, пройшли курс виживання, домедичну підготовку, ознайомилися з військовою топографією, інженерною та зв'язковою грамотою, читали і статути ЗСУ. Щодо національно-патріотичного виховання, то цей напрямок у навчальному закладі доволі активний.
Намагаємося знайти свою нішу, знайти своє місце, де ми будемо, ну, скажімо, найбільш такими затребуваними чи де зможемо реалізуватися. Ми вже ось з вересня місяця підгодовуємо смаколиками тих бійців, що лікуються в нашій лікарні. Двічі на тиждень годуємо їх пиріжками з яблуками або ще якимись іншими ось такими смаколиками. Вчора передали чергову передачу бійцям, отримали за те подяку попередньо.
Неодноразово учні й педагоги закривали військові збори, постійно співпрацюють з волонтерським об'єднанням «Ельф».